От вибори в Сполучених Штатах Америки пройдуть, і все, і війна в Україні закінчиться. Ну, є такий наратив у нас зараз в засобах масової інформації, багато експертів про це кажуть, аналізують, такі розповідають, розсуждають. От вона, коли вон пройде, прийде Трамп, і от Трамп там одне, там, або прийде Харріс, і вона от таким от чином закінчить. Всі ці висновки робляться на підставі їх предвиборних заяв. Скажіть, будь ласка, <clears throat> от у нас в Україні було дуже багато виборів, було багато президентів. Чи відповідають ці заяви е, кандидатів тому, що вони потім роблять? Ну, ви зараз мені скажете, ну це ж Україна, а то Сполучені Штати. А що там, люди якісь різні, інші? Для них, ну, якось все по-іншому працює? Ні. Це передвиборча кампанія. Вони заявляють такі гучні гасла, що вони будуть вирішувати всі ці ситуації от, належним чином. Однак справа в тому, що президент Сполучених Штатів Америки, звісно, людина дуже впливова, однак він не вирішує одноособово таких питань, як надати зброю Україні чи не надати зброю Україні, що ти там робити чи не робити. Це робить Конгрес. Президент все ж таки може впливати на ці процеси певним чином, однак якщо Конгрес не ухвалить певне рішення, то вони не приймаються. Це стосується зброї, яка буде даватися або не буде даватись Україні. На сьогоднішній день рішення прийняті. На дві тисячі двадцять п'ятий рік Україна зброєю забезпечена, що буде у дві тисячі двадцять шостому чи іншому, не зрозуміло. Тому на сьогоднішній день ми маємо, що маємо, і, скоріш за все, ситуація, в принципі, з приходом президента, от з поставкою зброї, вона зміниться дуже навряд. Далі, стосовно того, що от прийде президент інший в Сполучені Штати, і він, ну, змусить війну закінчити, тому що він Путіну то, Путіну це, Путіну інше там. Я нагадаю, що на Україну напав, напала Російська Федерація, не Сполучені Штати Америки. І рішення про нападе-, нападення на Україну, воно приймалося е, безпосередньо президентом Путіним, з його оточенням, а не Сполученими Штатами Америки, президентом чи Конгресом. Тому яким саме чином е, може президент Сполучених Штатів Америки прийняти рішення за Путіна, що він припиняє війну? Я не уявляю, як це можливо, і я не дуже вірю, що це, ну, взагалі будь-який президент Сполучених Штатів Америки зможе реалізувати. Чому? Ну, тому що президент Америки буде розмовляти мовою дипломатії, він може розмовляти навіть мовою погроз, ультиматумів тощо. А Путін, Це гопнік з подворотні, розумієте? Він розуміє, коли йому перед горлом ножа приставити, коли його в коленку вистрелити, коли його в ліс вивести в багажнику. Оце він зрозуміє. А коли от, ну, оце він вважає, що це там рожеві, рожеві вологі мрії а, всяких лохів, які, в принципі, не розуміють, як жити це життя. Тому, що б там не казав президент Сполучених Штатів Америки, Путіну взагалі по барабану. Єдиний спосіб закінчити війну в Україні – це, ну, накачати її зброєю до такого рівня, щоб вона могла оборонятися на сто відсотків. І е, просто Російській Федерації було би боляче продовжувати цю війну або починати нову війну. Однак це не відбувається. А, замість того ми чуємо обіцянки, що нас нібито приймуть в НАТО, що або не приймуть. Ми, президент пише план за планом перемоги, який більше схожий на е, лист е, Санта-Клаусу, да, з побажаннями е, подарунків тощо. Тому, е, ну, в принципі, ми маємо от ситуацію таку, коли от Україна повинна вже вигрібати сама. Вони нас підтримали, вони нам дали зброю, вони дали нам фінансування, ми повинні за цей час були налагодити В П К, налагодити питання з армією, пов'язані з мобілізацією тощо. Що ми зробили за цей час? Ми пересрали взагалі все суспільство один з одним. Ми налаштували цивільних проти мобілізації, ми налаштували бізнес проти держави. Ну, ми, я кажу, ми, держава Україна, да? Ми не налагодили В П К, те В П К, що було налагоджено, воно було налагоджено всупереч, а не завдяки. І е, от ми маємо таку от ситуацію, що на сьогоднішній день Російська Федерація продавлює фронт, просто закидуючи його м'ясом, і вирішують таким чином е, цю ситуацію. Ну, якщо ви мені не вірите, поговоріть з кимось, е, хто на сьогоднішній день в Збройних силах України або вже звільнився звідти, от хай він вам розкаже про те, як там проходить служба, які там круті рішення приймаються і наскільки там все добре. Тому я не кажу про те, яким чином можна закінчити війну. Однак я кажу про те, що зміна президента в Сполучених Штатів Америки, скоріш за все, вона збавить напруження передвиборче, і президент буде більш вільний в прийнятті відповідних рішень, навіть не дуже зручних, для того, щоб, ну, зараз вони там грали з електоратом, а тепер, ну, вже не будуть. Однак, при всьому цьому це дуже мало вплине на ситуацію російсько-української війни, і ви дуже себе там не тіште надіждами на те, що все там скоро закінчиться саме через це. Можливо, будуть інші обставини, однак точно не через це.